Доброго дня, 10 жовтня, місто Тернопіль. Продовжую збирати плоди яблук. Перед нами сорт яблуні Муцу, підщепа М9. Схема посадки 3 на 1. Отака гарне завантаження, гарне чисте яблучко. Були стандартні обробки, бо Муцу трошки примхлива яблунька, уражується борошнистою росою і паршою, але в цьому році при мінімальній обробці отримав гарне товарне яблуко. На листу трошки появляється парша, але вже не робив додаткове хімічне навантаження, то не критично. Яблучко викормила яблунька. Отакі яблука 150-200 грам. Загрузка дуже чудова. Попадає вона під викопку, ця яблуня, бо вже посаджена з правої і з лівої сторони персики, які будуть формуватися струнким веретеном. Але все рівно вона тут не вписується. Збереться врожай і буду її забирати. Шкода, звичайно, але назад дороги немає. Вже перепрофілюю сад на персики нектарини. Для себе посажу ще, посадив вже молоденькі яблуньки Моді, Фуджі, Флоріна і ще один Катерина, і ще з два сорти по пам'яті не пам'ятаю зимових. Целеста літня і Ерлі Женева. Ерлі Женева сама перша замість білого наливу. Я такий маю конвеєр. Ерлі Женева, Целеста, потім іде Гала, потім іде Чемпіон, Рубін Стар, Декоста. І завершують уже зимові, пізньозимові сорти. Це такі як Сіріус маю, Фуджі Катерина. Отакі для родини вистачає. В принципі, сортом Муцу дуже задоволений. Це дуже смачне яблуко, але не в тому місці було посаджене. Я не шкодую, звичайно, буде йому заміна Фуджі гарне. Оріон теж зеленоплідних гарне, то зимунників. Отаке дуже гарне яблучко. Так що дякую за увагу. Іде практично, вже закінчую збирати плоди яблук, бо було в нас от таке вікно, сонце, тепло, вітру такого не було. Пройшли перед тим дуже сильні дощі. На завтра знову заказують дощі. Завтра п'ятниця дощ, субота дощ, неділя дощ, а в понеділок вже прогнозують плюс 3 на ранок, плюс 8 на день. Погода портиться. І вже може бути, це вже і не дождаться більше тепла, аж весною. Так що сьогодні по максимуму все ховаємо до комори, бо останній погожий день на цій неділі. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!